Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас ось такий варіант балкону після пожежі. Да, на жаль, у клієнтів відбулася пожежа у квартирі. Були пошкоджені як вікна, так і балконний блок, сам балкон. Це показуємо, в якому стані ми заходимо на адресу, тобто в якому стані перила, в якому стані все після, на жаль, цієї пожежі. І зараз ми вже зробили повний демонтаж, прибрали все, що нам заважає на балконі, все на підлозі, на стінах, на парапеті, зробили зовнішню обрешітку дерев'яними брусками і обшили пластиковим горизонтальним сайдингом і встановлюємо балкон номер 1, оскільки їх буде тут два фрагменти. Це у нас балкон номер 1 із середини. Зараз відбувається процес утеплення підлоги і накриття ОСБ плитою. Це у нас чорновий варіант підлоги з утепленням. Ми його так називаємо. Конструкцію вже встановили, поки що ще не запакетили і не встановили сендвіч панелі. Це у нас уже балкон номер 2, встановлені конструкції, козирки, відливи, все, що з вулиці потрібно, вже встановили. І зсередини відбувається процес утеплення парапету, підлога чорнова вже зроблена і відбувається обрешітка так само на стіну під пластикову вагонку. Повертаємось балкон номер 1. Йде процес обшивки пластиковою вагонкою глянцю. Як ми бачимо, обрешітка вже є, вагонку обшиваємо. Стелю ми вже підшили білою глянцевою вагонкою. Ось в такому стані відбуваються роботи. Так як роботи відбуваються не один день, через це знімаємо ось такими фрагментами. Це ми вже здійснили засклення першого балкону, обшивки парапету і середини на переході між балконом номер 1 і балконом номер 2. Ось такий перехід. І ось маємо вхід і вихід, грубо кажучи, на цей відкритий варіант. Це балкон номер 2, який я називав. Тут уже виконані роботи обшивки пластиковою вагонкою глянцевою, встановлена сушка для білизни на стелю. Ми бачимо ось в такому вигляді. І повертаємось в балкон номер 1, теж уже повністю закінчений. Ось так от виглядає, лише плінтус залишається встановити. Все підшили, все встановили і встановимо ще москітну сітку, щоб показати клієнту, що сітка москітна підходить. Профільна система для вікон це була Рехау. І зовнішній вигляд. Це балкон номер 1, обшивка з сайдингом. І зараз перейдемо до балкону номер 2, щоб показати все з вулиці. І ось так от виглядає балкон номер 2, як ми в цьому відео його називаємо. Тож звертайтеся, зробимо вам.